Вітаю всіх, хто заглянув на сьогоднішню розпаковку. Цього разу у нас не звичайний, а точніше рідкісний гість як за походженням, так і за темою. Norway 1940 від іспанської Trafalgar Edition Games and Books. Їх сайт дав не так багато інформації з їх ігрової діяльності, але достатньо широко висвітив їх видавниче виробництво. Якщо вони вас зацікавлять, ви з легкістю знайдете їх в мережі за назвою. Сама ж гра знаходиться в традиційній коробці товщиною 2 дюйми, а її боковини сповіщають про серію, присвячену Другій світовій війні. Я так розумію, ця гра є флагманом цієї серії. На коробці написи англійською та іспанською мовами. Треба зауважити, що така комбінація мов тепер буде з нами повсюди в цій грі. Оборотна сторона інформує нас про тему даної гри і зауважує на тому, що вона присвячена першій в історії операції із взаємодії трьох родів військ – сухопутних, авіації і флоту. Також тут містяться зображення основної ігрової мапи, приклади фішок і вміст компонентів у коробці. Все в традиціях ігрових видавництв. Давайте ж зазирнемо всередину. Отже, нас зустрічає книга правил. Брошура на тонкому глянцевому папері. Вся вона надрукована на іспанській мові, тому тим, хто ще не встиг вивчити другу за популярністю мову світу, пропоную знайти на БГГ англомовний примірник правил. Розбивка тексту правил традиційна, з використанням кольорових та чорно-білих ілюстрацій. В розділах наведені фішки маркерів, які застосовуються, зокрема, при визначенні постачання та забезпечення.
Цікаво, що гра пропонує враховувати висотність місцевості на карті, тобто на фронті бойових дій. Питання, чи зустрічали ви, друзі, десь такі умовності в інших іграх? В кінці ми з вами можемо бачити таблиці ігрової інформації. Бойові таблиці, таблиці місткості транспортів, ну і такі інше. На обкладинці у нас послідовність ходу із 5 основних пунктів. Далі у нас ігрові кістки. 6 штук по 2, трьох кольорів і пакетики для ігрових фішок. Наступними у нас йдуть дві картонні ширми для двох сторін – осі та союзників, з різними ілюстраціями на аверсі. Інформація всередині кожної з них вже подається двома мовами. Далі у нас дві ігрові таблиці з диспозицією військ, підходом підкріплень та ордером військ для обох сторін. Нарешті переходимо до фішок. Тут у нас трек використання авіації, наскільки я розумію, згідно із позначкою аеродрому в правому куті. Перша плата фішок із авіаційними підрозділами і маркерами. Фішки великі із заокругленими краями. Не буде необхідності їх підрізати.
Наступні плати вже з позначенням морських сил та транспортів. Виглядають просто, але щось є північно-нордичне в цьому. Три кольори, три країни протистояння. Далі час сухопутних військ, піхота, артилерія, танки, штаби і додатково маркери. Тут у нас з'являється і четверта сторона у вигляді французьких сил. Багато маркерів на берегові споруди і батареї. І остання плата знову маркери. На дні коробки у нас щільна мапа театру бойових дій, яка складається з двох половинок – південної та північної. Половина поля – це безпосередньо мапа, а друга половина – велика кількість таблиць та комірок розстановки сил сторін. Також таблиця переможних балів і трек ходів. Всього їх 20. Ось так виглядає вміст цієї коробки. Буде цікаво розібратись та спробувати такий оперативний рівень бойових дій. На остаточне рішення про придбання мене спонукав ось цей коментар на БГГ.
Дякую за нього користувачу. У будь-якому випадку тема цікава і буде цікаво дізнатись, чи є у гравця шанс змінити хід історії. А щоб ознайомитися з нею самою, можу рекомендувати дві ось такі книжки: «Захоплення Норвегії та Данії» та «Нарвік» із серії «Великі битви». Сподіваюсь, огляд вам був корисний. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.